Якщо ми всі культури зернові, бобові, ми вже звикли, скаже нам, як вони це роблять. Це дуже і дуже. Зліва вже починається цукровий буряк.
Сіємо по no-till у. Тут, до речі, не встигли ми зробити, це завжди колії, а в нас їх, як бачите, то немає. 10 квітня почали, 12-го закінчили. А наступне поле там через ту поля, але хочемо показати, як краще, що ми кращого маємо, але також ділимося, де є
Ґрунт структурований, з хробаками. Бачимо дуже багато залишків кореневої системи,
Покривні культури, да?
проблеми. Якщо оця вся солома або органічна маса, то це тільки солома, вона навіть рядка може вигорнути.
покривних культур.
Ну, це з недоліків. Сіємо цукрові буряки з внесенням мінеральних добрив. І цукрові буряки сіємо з амофосом. Калій даємо поверхнево.